Перша лисичка 2025 року. Це що у нас, гірчак, да? Такий прикольний, вообще кайф. Тут доволі багато.
А, ну да.
Так, кінець травня, ми, коротше, приїхали в ліс. Добрий день. Ми готові до любих пригод з сапогами, ножичками.
Це погано.
Йдемо по лісу і шукаємо, чи тут щось взагалі є. Є надія, може, тут якісь будуть маслюки, може, ще щось, побачимо.
О, диви, перший гриб. Вже щось.
Опа, перший якийсь тип. Мокрий, не їстівний грибочок. Ну, але це грибочок. Гарно, капець, і лє дощ. Але пофіг, зато тут такий кисень, це просто не передать вообще. Так, це у нас якийсь типа чесночник, мабуть, зараз будемо перевіряти.
Тако злегка дуже.
Такий запах якийсь, да. Не знаю, може і ні. <laughs> Похож.
Схоже на чесночник.
Це такі ще чорні грибочки. Чи це старі вони, чи що це? Не знаю. Мабуть, якісь старі. От, ну, поки що тут нічого такого. Це мішаний ліс. Можливо, тут щось буде ще, побачимо. Зараз підемо шукати, може, якісь полянки, щось таке. Можливо, там щось знайдемо. Отакий от ще отакий грибочок. Це, походу, або калібія, чи що, чи це весняний опеньок, умовно їстівний, але, скоріше за все, ні. Ну, його, бачите, їдять. Мурашки всякі. От, не знаю точно, що це за гриб, я такі обично, звісно, не беру, з зрозумілих причин, але в цілому прикольно, що вони є. Хай тут десь його доїдають. Ось, шукаємо далі. Гарні грибочки. Капець. І от там ще два чувачка. І оці взагалі такі гарні, дивіться. О, просто, ну так гарно виглядають, я не можу.
Блін.
Так, вон Даша знайшла якісь грибочки. Дивіться, які гарні. Не факт, що вони їстівні, зараз понюхаю його.
Пахнуть неприємно.
В цілому запах дуже земляний. Ну, він неприємний. Тобто я не знаю, що це за гриб, зараз подивимося. Виглядає прикольно, ну ми таке не беремо. А це стара фігня не їстівна. В общем, скоріш за все, що це якийсь плюнтей тонкий або щось таке. Може бути він, може бути не він, ну краще таке не брати. Ми і не беремо, в принципі, ті гриби, які нас не цікавлять. Але прикольно, що є така знахідка, да?
Йдемо далі. Отакий, бачите, друзі, ще грибочок. Ну, вони дуже гарненькі, все, але не знаю взагалі нічого про них, тому не цікавлять вони, але в цілому прикольно. Тут он щось таке жовте, прям якась поганка явна. От. Багато оцих різних корчів, пеньки різні. Все сире, вже тиждень ідуть дощі. Скоро будуть перші теплі дні, десь 3-4 теплих дня. От треба буде, в будь-якому випадку треба буде пробувати виходити після цих декількох теплих днів. Можливо, щось ще проклюнеться. Ми ще підемо шукати місця, можливо, десь з сироїжками, якісь полянки, побачимо. Ось. Так, нічого їстівного поки немає, але дивіться, як гарно порозросталися ці жовті грибочки. От їх ціла полоса. От, і там ціла поляна. Вон там ціла поляна. Зараз покажу. Вони дуже прикольно ростуть. Отут полоса ціла. Полоса грибочків іде в ту сторону. Полоса грибочків іде в цю сторону. От ніби міцелій кидає такі маяки. Вон, тут їх купа росте. І тут ціла купа, дивіться. Бачите, їх багато. І далі. І їх тут не, ну, взагалі дуже багато, але ми шукаємо що-небудь інше. Що-небудь хоча б їстівне інше. О, який, дивіться, який мурашник гігантський просто, капець. Просто здоровенний. Тут його частина і тут. Ну це по суті все вокруг, це все мурашник. Дуже прикольний. Здоровий, здоровий. Купа мурав'їв. Просто купа. О, дивіться, який класний грибочок чашевидний. І ось тут ще. Я люблю саркосцифи червоненькі, а це якийсь теж от. Не знаю, чи вони їстівні, <laughs> нема бажання перевіряти, чи навіть шукати інформацію, але дуже, дуже гарний, прикольний грибочок. Зазвичай ростуть колоніями або невеличкими кубками, але от ми знайшли лише парочку і все. Так, а тут вони більші, дивіться. Розмір. О, дивіться, який розмір. Оце капець. Оце уші. Бачите, який грибочок. У нас такі от. Ой. Вони вже старі.
Що, з ними хтось розбереться. Прикольно, прикольно. Так, коротше, я подивився, це якась піциція. Ось, тут їх багато. Тут вони також, бачите, ростуть. Тут цілі зарослі, коротше. Я думав, що їх тут мало, але виявилося, їх тут дуже багато. Ось, вона токсична і не. Ну, вона в розділі грибів, які споживати не можна. Ось таке. Зараз побачимо, можливо, ми перемістимося трошки в інший ліс і ще там походимо, подивимося. Якщо нічого не знайдемо, то повернемося за 3-4 дні, бо буде пару теплих днів і ще разок виїдемо, подивимося, що тут змінилося. Так, ми, коротше, переїхали в інший ліс. Ну тут те саме. <laughs> Тут теж мішаний такий, і сосни є, і, в принципі, коротше, мішаний ліс, що тут казати. Все намішано. Дивимося, шукаємо полянки різні. Ну, в основному тут оці от жовті, типу якісь там весняні опеньки, ще щось таке, те, що нес'їдобне або умовно їстівне і так далі. Ну, взагалі не наші гриби. Так, поки що нічого не знайшли, крім старих пурхалок. Ну, дивимося, шукаємо. Дивіться, який мурашник. У них тупо своя планета якась. Вокруг все заросше, а там зверху чуваки, коротше, потіють, працюють, роботу роблять.
Получится.
Ми приїхали в якийсь дуже странний ліс. Ну, він не странний, він хороший для грибів насправді. Але ми тут дивимося взагалі, що тут. Чи є взагалі. Фу, тут хоч щось, чи хоч щось тут вилупилось. Ну, тут лише бадяга росте всяка, бачите? Це всяка фігня. Їх тут дофіга. Поляна просто. Ну-ка. Тут маслюки росли. Ну, правда, не в цей сезон. На осінь тут маслюки були. Дуже хороший такий кусочок лісу для маслюків. Хоча сонця тут, до речі, небагато. І на опушках цього лісочка молодого теж треба дивитись. Так, там, бачите, от дуже багато їх. Прям дуже-дуже багато цих поганил.
А ми, до речі,
Ідемо в той лісочок, пройдемося походом. Поки нічого нема. Але цікаво, дивись, а там холми, Даш.
Да.
І може навіть по ним можна походити.
Да, треба дізнатися, як туди добратися.
Можливо, є сенс.
Вопрос.
По воздуху. <laughs> Ось такий ліс. Дичайший. Шукаємо полянки різні. З сонечком. Якісь більш плотніші посадки дерев однакових, щось таке. Ну, коротше, треба все передивлятися. Пеньочки, все-все-все. Холмочки, горбочки, ямочки. Let's go. Ну, коротше, поки що, окрім оцієї от хрені, більше нічого немає. Такі от гриби. Все, що тут є поки що. А ну, друзі, скажіть мені, це мегакалібія чи ні? Як вони у нас називаються? Пахне він дуже приємно. Але це якась бадяга. Смахує, але я не впевнений. По-моєму, мегакалібія має бути трошки темніше. Але я в них не дуже розбираюсь, того просто фіксую собі для цікавості. Блін, дуже крутий ліс, дивіться. Холми, спуски такі класні, овраги, вообще кайф. Ще й можна походити, фізуху покачати, дуже класно.
Вдягну куртку. Да, прикинь, це що, кордицепс?
Ще один день і ми в лісі. В іншому лісі, в тому, в якому ще не були. Шукаємо, дивимося, чи є якісь перші весняні гриби у нас. Поки що нічого, окрім поганок. Це теж змішаний ліс, осика, берези. Тут і сосни є різні.
От. Ходимо, дивимося. Шукаємо якісь місця, полянки, роздивляємося. Всюди є багато поганок різних, ну, поганок різних неїстівних грибів, але поки що нічого їстівного не знайшли. Тим не менше, ми вже собі оприділились з місцями різними цікавими новими на осінь, ось на інші частини сезону, на середину літа, кінець літа і так далі. О, так що поки гуляємо, дивимося. Ось такий от, друзі, ще гриб, дивіться. Я думав, що це плютей олені або щось таке, але це, походу, мегакалібія. Теж має слабенький, приємний аромат. Вони в цілому, скоріш за все, їстівні, але, ну, ми їх не збираємо. Ну, дуже гарний гриб, от він скоро вже. <coughs> Скоро вже все, він, скажімо так, в своєму пікі. Дуже гарний. Це якась польовка чи що. Який кабан виріс, капець. Тут теж якась вон птиця маленька одна, що саме цікаве. О, дивіться, яка краса. Який прикольний, вообще кайф. Тут доволі багато, ще молоденькі. Або вже. Ні, ще молоденькі вони. Дуже гарні. Так, ну, в третьому лісі за сьогодні ми хоча б знайшли щось схоже на гриби, скажімо так. От, але все одно це не те, що нам треба, але хоча б щось, якісь признаки життя. Коротше, це якийсь гаркушник, але він, мабуть, в різних місцях по-різному називається, <laughs> не знаю. Прикольний гриб, симпатичний, його тут дуже багато, що саме цікаве. Що цих грибів тут дуже багато. Дуже класний ліс. Молодий. Мох, сплошний мох всюди. Але от не вистачає вологи. 2 тижні дощі і не вистачає вологи, я в шокі.
Так, ми приїхали знову в якийсь там ліс через тиждень. І дивимося, що ми тут знайшли. Так, поки що ми знайшли тільки таку поганку. Зараз будемо щось шукати ще, не знаю. Щось якийсь пипець. От тут вон ростуть, вже якісь пересохші поганки вон везде торчать. Ще 2 тижні і ми все йдемо з ума просто ми будемо. Ми збожеволіємо, якщо не знайдемо якісь нормальні грибочки. Хоча б парочку. Що це таке? Якісь вже пересохші типи. Пахне воно, звісно, не смачно, значить це якась бадяга. Бачите? Висохша. Їх тут дуже багато, непонятно, що це таке. Ми шукаємо щось, що може бути в мішаному лісі з їстівних грибів. І поки що я їх не бачу, але тут дуже багато поганочок. Ну, шукаємо далі. Може якісь підосиновики, підберезики, я не знаю, що завгодно. Так, щось тут чуть-чуть починається ліс. Оце що у нас? Ага, це теж поганка, диви. Так, ми знайшли перші лисички. Отакі красотончики. Тут ще маленькі, а отут отакі. Все. Почалося. Ось вона, перша лисичка 2025 року. Такий грибочок гарний. Ми знайшли їх штучок 5-6, але підемо зараз ще обдивимося, можливо, знайдемо ще. Такий гарнюнічок. З цього починаються грибочки 25-го року. Кайф. Ну, та ще ми знайшли отаку смакоту. Зараз назбираємо місочку. Її тут доволі багато. В принципі, майже середина червня. Ще трошки, бачите? Біля дерев'яшки. Вилізло. Отакі малюсенькі. О, гарнесенькі. Отакі пару штучок візьмемо. О. Так, друзі, нарешті перші крутезні гриби. Дивіться. Раз. Потім ось тут два. О, зараз ми їх достанемо, подивимося і обдивимося все в радіусі там метрів 10-15, можливо, ще щось знайдемо. Ну, кайф.
О, дивіться, який гарний. А ну покажи зріз, чистенький в нього. Кайф.
Да, чистенький.
Взагалі, ось такий білячок маленький.
Поїжений трохи.
Нічого. Пойдет. Вон тут, дивіться, друзі, ще один заховався. Красотун, бачите? От він. Оп. Вау! Оце грибочок. Ху-ху! Це грибочок, друзі. Тут у нього є дирочка, там хтось вже залазив туди, але я думаю, я бачу, що він чистий, хороший. Беремо, зараз почистимо його. Друзі, ще один, дивіться, як ховається. Бачите? Ой, який. О. Поляк чи біляк? Хто це у нас такий? Дуже гарний грибочок. Чи це маслюк? Така ніжка. Беремо. Напишіть в коментах, що це взагалі. От, це масльонок, отой от крапчатий, чи як він там. Це поляк, чи це білий. Дуже гарний. О, дивіться, друзі, яка тема росте. Оп. О. Гарний, да? Грибочок. Що за грибочок, хто скаже? Отакий от. Це що у нас? Гірчак, да? Це такий, типу, горький, як він там, молочний чи щось таке. Мошка задав би. Такого ми не беремо. Пахне. Пахне він прикольно, але це солодкий запах, який від нього йде. Насправді він дуже горький. От якщо навіть його лизнуть, ну, травануться навряд чи вийде, але дуже теж такий грибочок. Не так часто він зустрічається, дуже гарний. Ну, цього разу вже грибів, як таких, різновидів дуже багато познаходили. І лисички, і багато неїстівних. Ну, от, всякі гірчаки, фу, і всяка фігня. Але дивіться, який оце гарний гриб. Да? Його я доставати не буду, але це дуже круто. Я не знаю, що це. Це якийсь пантерний мухомор. Хто мені скаже? Дуже гарний. Не знаю, як він називається, ну явно, що це щось із мухоморових якихось. Дуже прикольний.
Так, це походу, пантерний мухомор був, я так думаю. Я не впевнений на 100%, але вроді да. Вони світліші, темніші трошки бувають. От. Ну, це прикольно. Це значить, що грибочки по чуть-чуть у нас також починають рости. Бо ми скільки не дивимося звітів, де завгодно люди збирають гриби, але тільки не біля нас. Але тепер вже і у нас починають рости. Ми вже трошки не збирали, небагато, пару штучок, але ліс оживає, це прекрасно. Продовжуємо гуляти далі. Ще отакий от, дивіться, грибочок. Це, здається, що це мухомор. Да. Дуже схоже на те. От. Схоже на поплавок зовні трошечки, але коли підходиш ближче, от він розоватий всередині. Це мухомор. І тут ще один такий більший росте. Я взагалі здалеку подумав, що це сироїжка, але ні, це мухоморчики якісь. Ну це добре, все оживає. Ось такий от перший наш грибний улов. Пару польських, трошечки лисичок. Не знайшли багато, але хоч щось. Вже непоганий початок. Так, ну це були перші наші грибочки, які ми знайшли, до яких ми йшли, я не знаю, більше 10 виїздів в різні місця, але <laughs> нарешті ми знайшли хоча б щось. Мабуть, виїздів 13-14, я не знаю, який це був по рахунку. Але ми починали їздити ще з квітня. Ми знаходили стрічки, і якісь там <laughs> піцици, і оленячі ріжки, що тільки ми не знаходили, але поки що не було нормальних наших таких благородних, смачненьких грибочків. Цього разу ми щось знайшли, зараз ми їх помиємо, почистимо, скоріше все, ми їх заморозимо, будемо вживати пізніше, вже коли в сезон підберемо трошки більше грибів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам заходить такий контент, якщо вам цікаві наші подорожі грибні, напишіть мені в коментарях. Всім па-па!